У світі є закони, і всі люди, вони живуть за якимись законами. На підставі цього вони постануть перед Богом. Апостол Яків писав: хто звернув грішника від хибного шляху його, врятує душу від смерті і покриє безліч гріхів. А Ісус каже, що немає більше тієї любові, якщо покласти душу своє життя за когось. І люди кажуть, так, усі згрішили, там, де я, там і ти будеш. Ні, я там не буду і навіть не збираюся. Чому? Тому що я, якщо я звертаю, якщо я рятую, якщо я живу з милості, моє життя сповнене любов'ю, прощенням, милістю, не ремствуванням, не осудом, не судом, не невдоволенням. І ми всі повинні знати, хто живе милістю, несе милість, несе порятунок, несе любов, що той, хто звернув грішника від хибного шляху його, врятує душу від смерті і покриє безліч гріхів. А якщо ти живеш за іншими законами, твоє серце, твоя душа, твій розум переповнені чимось іншим, тоді діє вже не досконалий закон у твоєму житті, а суд без милості, який не виявив милості.